Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – осуд. Вам може здатися, що це вона розсілася, їй не цікаво, чи вона якась сумна, чи в неї немає енергії. І мені абсолютно окей, тому що я проектор, це людина, у якої не так багато енергії, ця енергія використовується впродовж дня, і потім під кінець дня ця людина відчуває себе в більш такому спокійному, розслабленому стані, не хочеться нічого вже робити і так далі. Тому, коли в мене такі моменти, у мене немає, як сказати, все ж таки є, але не настільки, як раніше, присутнє відчуття осуду себе. Чому? Ну і взагалі це відео хочу присвятити поєднанню Human Design і ось цій темі осуду. Чому так трапляється, що ми дуже часто себе осуджуємо і ми можемо бути собі навіть більшим ворогом, <laughs> ніж хтось інший? Тому що ніхто, окрім нас, не знає нас краще за нас, але дуже погана ситуація виникає тоді, коли ми навіть і не знаємо, хто ми. І чому я так люблю Human Design? Через те, що Human Design вам конкретно показує, хто ви є, який ви енергетичний тип, які у вас рівні енергії, яка ви взагалі людина в взаємодії з іншими людьми, і тоді у вас немає ось цих завищених очікувань до себе, і ви не порівнюєте себе з іншими, тому що, як не крути, ми всі абсолютно різні. У Human Design є 4 різних типи людей, і навіть енергетично, от як приклад, да, навіть енергетично ці люди абсолютно відрізняються. Наприклад, маніфестор має закриту ауру, і він не хоче так сильно взаємодіяти з людьми. Він взаємодіє з людьми тільки тоді, коли він вирішує це робити, коли йому необхідно мати вплив на когось, коли він щось вирішив, він хоче про це проінформувати. Взагалі, отака сильна взаємодія з людьми йому абсолютно не цікава, він сам вирішує, коли йому цю взаємодію встановлювати. І тому, коли, наприклад, ця людина стикається з таким осудом зі сторони інших, або сам себе сидить, наприклад, не знає, хто він, це маніфестор, допустимо, і він не знає, хто він, і він може сидіти і себе осуджувати, що зі мною не так, чому мене інші люди напружують, чому я злюсь, коли хтось намагається зі мною спілкуватись. З однієї сторони, людина нічого такого поганого не має, нічого поганого мені не говорить і нічого такого, як, не знаю, особливого з мене не хоче, але Але цей маніфестор злиться, і він не розуміє, що відбувається. І коли людина не знає механіки свого типу, вона не знає, хто вона, тоді виникає цей момент осуду, що щось зі мною не так. А ще й особливо, якщо є поруч хтось, хто тобі каже, та в тебе все не так, як у людей, що з тобою, ти що не можеш адекватно реагувати, чому ти злишся, я нічого такого не сказала, що з тобою, то тоді людина себе починає гризти ще більше. Як в цьому випадку цьому маніфестору допомагає Human Design? Дуже легко. Коли людина знає, що вона маніфестор, чи він маніфестор, вона розуміє, що у нього є такий момент, що це людина, яка любить спокій. Спокій – це номер один тема у житті такої людини. Ця людина розуміє, що для неї дуже важливий час наодинці, щоб його ніхто не трогав, щоб ця людина мала змогу відновити свої сили і використати свою енергію тоді, коли їй це необхідно. Ця людина не любить, коли починають керувати її енергією чи її емоційним настроєм, чи взагалі нею в цілому. Тобто різні вказівки, що маніфестору потрібно робити, вони абсолютно не сприймаються. І якщо, наприклад, взяти до уваги ситуацію, коли цей маніфестор не знає, що він маніфестор, уявімо, хтось починає йому казати: піди, піди, будь ласка, зроби те. А чому ти на мене ображаєшся? Що з тобою не так? Починається докопування. Я хочу, щоб ти більше проводила чи проводив час зі мною. А чому ти на мене звертаєш увагу? Або людина постійно хоче прям виснути на цьому маніфестору. Або, наприклад, без попередження, без інформування хоче якось спонтанно зустрітися з таким маніфестором. Цей маніфестор все сприймає в штики, і це абсолютно правильно для маніфестора, тому що маніфестору важливий особистий простір і важливе інформування його. І маніфестор не терпить, як я вже сказала, щоб ним маніпулювали або якось йому вказували, що йому робити. То ось ця реакція, яка суспільством не сприймається адекватно, я б так сказала, що це суспільство не сприймає адекватно, проблема не в маніфесторі. Ця реакція суспільства, вона напряму впливає на такого маніфестора. І маніфестор, не знаючи, хто він, а вже ж така людина буде стресувати і буде себе не знаю, в якійсь мірі принижувати свою цінність і думати, та дійсно всі мені кажуть, що я там злюсь без причини, що я якось неадекватно реагую, і маніфестор буде себе відчувати якимось не таким, буде відчувати себе білою вороною. І це абсолютно нормальна реакція. І знову ж таки, як це все виправити? Просто знання, знову ж таки, це самі базові знання з системи Human Design. Просто знати, хто ти, і відповідно цього реагувати. Наступна ситуація, другий тип. Проектор. Що відбувається? Да, подивимось наступним чином. Що відбувається, коли проектор не знає, хто він? Така людина, яка не проживає себе, вона починає... Знову ж таки, хто такий проектор? Проектор – це людина, яка не енергетичний тип, це людина, яка прийшла в цей світ, щоб володіти якимись знаннями і передавати ці знання іншим, направляти інших людей, допомагати іншим людям. Тобто це така енциклопедія, яка завжди знає, що і як краще, тому що особливо, що є краще для людей, тому що головне запитання проектора – це хто інший. Тобто проектор, він не настільки зацікавлений в собі. Проектора розпізнають і кажуть йому, хто він і які його сильні сторони. А сам проектор, він зацікавлений в розпізнанні інших. Він завжди дивиться не всередину себе, а назовні, на інших людей. Відповідно, якщо цей проектор не розуміє, хто він, він починає насаджувати фактично іншим людям свої якісь думки з якогось приводу. Чим це все закінчується? Що люди починають дратуватися і казати: слухай, не вказуй мені, що мені робити, я сама знаю, або якщо мені твоя думка буде цікава, я запитаю. І в результаті цей проектор відчуває всередину ось цю гіркоту, ніби як мене не приймають, я не важливий, взагалі мої слова нічого не значать, я взагалі краще замкнусь в собі і нікому нічого не буду розповідати, тому що все рівно нікому немає до цього діла. І тут, в чому небезпека? Справа не в проектору, справа не в тому, що його поради, його бачення якоїсь ситуації, його слова є якимись неправильними. Це просто неправильна ситуація і неправильна людина, з якою проектор взаємодіє. Що я маю на увазі? І тут перейдемо <laughs> плавно в ту ситуацію, коли проектор знає, хто він такий, і правильно взаємодіє з іншими людьми.
Чому та ситуація така виникала? Тому що коли проектор знає, хто він, знає, що найголовніше для проектора – це його визнання іншими людьми, потрібно, щоб цього проектора помітили, визнали і запросили в взаємодію. Тоді ця людина, яка запросила проектора взаємодію, вона буде завжди дослухатися до думки цього проектора. А ця думка буде ціннісна. Тому і тут, знову ж таки, коли проектор, який проживає себе, знає, хто він, він правильно вступив в різні взаємодії з різними людьми по запрошенню, по розпізнанню його якостей, по розпізнанню його цінності як проектора, тоді взагалі ніяких проблем з іншими людьми немає. Інші люди не дратуються, коли проектор ніби як всезнайка починає їм радити, що їм потрібно робити. Інші люди його обожнюють і приймають його дійсно таким, яким він є, і проектор може повністю розслабитись і повністю розкрити весь свій потенціал. І коли він щось комусь радить, то немає взагалі ніякого супротиву. Взагалі весь Human Design, якщо взяти ось так грубо, весь Human Design – це про те, як знати себе, як правильно взаємодіяти з іншими людьми, щоб в житті було або взагалі не було, ну взагалі не було, це напевно, фантастика, але якомога менше було супротиву. Як, ну, в основному ми кажемо від світу, але світ – це люди. Ну, і для проектора, в принципі, найважливіша тематика – це люди. І коли проектор правильно взаємодіє з іншими людьми, він просто розквітає на очах, він в собі, і чим більше він квітне, тим більше злітається на нього бджілок, які хочуть посмакувати ось цього солодкого проектора. Тому що протилежне від солодкого проектора, успішного проектора, ми називаємо Human Design успішний проектор, це проектор в гіркоті, да, ось ця гіркота всередині, і не хочеться взагалі взаємодіяти з світом, і світ не хоче з тобою взаємодіяти, тому що ти гіркий. Кому хочеться такої взаємодії. Наступний тип – це рефлектор. Рефлектор – це людина, яка, я б сказала, що це один з найунікальніших типів. Коли ми будуємо їхні бодіграфи, побачите, що в них абсолютно біла карта. Біла карта мається на увазі, що в бодіграфі в нас є 9 центрів, і в різних типів деякі центри зафарбовані, деякі центри є відкриті. У рефлектора всі центри відкриті, і взагалі чому важливо поговорити про цю механіку? Важливо це тому, що рефлектор, взагалі те, що в нас відкрите в карті, це не наша сильна сторона, це те, чому ми вчимося, це ті центри, через які ті тематики, знову ж таки, кожен центр відповідає за якусь тему. Це те, через що ми вчимося у інших людей чомусь. І зафарбовані центри – це ті центри, які є нашою життєвою силою. І ви можете сказати, окей, у рефлектора взагалі всі центри відкриті, що в нього взагалі ніякої життєвої сили немає. А тут і є особливість, що оскільки всі центри відкриті, ця людина дуже гарно зчитує, але зчитує на трошки по-іншому, ніж це зчитує проектор. Це я за це не сказала, але якщо додати за проектора, проектор – це людина, яка зчитує генераторів і так само може зчитувати інші типи і направляти цих людей. Проектор бачить, чим кому краще займатися, куди краще використати свою енергію або взагалі яке запитання задати, щоб людина щось зрозуміла з якоїсь ситуації. То, говорячи про рефлекторів, це людина, яка зчитує не окрему особистість, як проектор, а зчитує простір. Це трошки інше. І це люди, які, оскільки відбувається оце зчитування такого великого об'єму даних, то це люди, які не люблять вчитися, не люблять заглиблюватись прям дуже сильно. Я не кажу вчитися взагалом не люблять. Є різні типи, знову ж таки, залежить від карти людини, тому що може бути четверть ініціації, тоді ця людина реально от все її життя це має бути навчання. Але якщо глобально дивитись, то вони, в який момент? Вони можуть вчитись і деякі люблять, але заглиблюватись, аналізувати прям все досконало більшість не любить. І, наприклад, в мене мама рефлектор, я коли з нею спілкуюсь, я люблю все дуже так обширно розказати, вона мені може сказати так: слухай, давай до суті, хватить розказувати в деталях, я хочу знати суть. Тому і я це так само в неї спостерігала, коли вона дивиться якийсь серіал. Тобто ідеально для таких людей це дивитися фільм, коли вони дивляться серіал, це взагалі, типу, давай зараз ми пролистаємо і подивимося, що там в кінці, а ще краще підемо до когось і запитаємо, що там відбувається. Тому, якщо розглянути неправильне проживання, так, коли, точніше, коли рефлектор не знає, що він взагалі рефлектор, то коли навколо рефлектора знаходяться не ті люди, він знаходиться в не тому просторі, то, відповідно, і коли він зчитує цей простір, йому погано. І взагалі підпис рефлектора – це здивування. І в них завжди якби прохання «здивуй мене, покажи мені щось незвичне». От я мамі своїй завжди скидаю якісь відео з якимось контентом, що прям реально дивує, і їй це подобається. Тому це так само стосується взаємодії з людьми. Вони люблять, коли їх люди, коли є якісь унікальні люди, не схожі на інших, і коли вони дивують. І вони такі вау, вау, окрім... А чому ось ця тема здивування? Тому що навколо них ось цей простір з цілою-цілою тьмою людей, і всі більш-менш однакові, тому що ніхто ж не хоче себе проживати, всі хочуть не вирізнятися, щоб їх не осуджували. І такий рефлектор зчитує цей простір, дивиться, вау, ця людина, вона не схожа на інших, вона унікальна. І коли рефлектор живе в не своєму просторі, коли навколо нього неправильні люди, коли там немає кому дивуватися, скажімо так, рефлектор працює на роботі, там, де загальна сіра маса, ці люди нічого не хочуть, окрім того, щоб просто прийти і відсидіти на цьому робочому місці і піти додому, йому нема чому дивуватись, і він може думати, він може почати осуджувати себе, що зі мною не так, Боже, ну ціла куча людей, що невже мені ніхто не подобається, чому мені не хочеться ні з ким спілкуватися? Тому що немає людини достойної, яка б їх реально чимось здивувала, яка була б незвичною і якою вони надихались. Тому тут може бути осуд зі сторони рефлектора, що щось зі мною не так. Хоча насправді все питання не в рефлектора, а питання в оточенні і в знанні, що я рефлектор, і для мене важливо дивуватись. Якщо навіть виникає ситуація, що нема кому дивуватися в своєму просторі, де цей рефлектор живе, можна якусь гарну книжку почитати, здивуватись якійсь історії, можна кудись поїхати, здивуватись новим містом, можна безліч справ зробити. Ну, і відповідно, коли рефлектор себе проживає, зрозуміло, що ця людина буде приймати правильне рішення відносно своєї відносно своєму внутрішньому авторитету. Вони чекають місячні цикли, вони бачать, що для них потрібно зробити, і для них ключове – це місце. Один рефлектор може, це я кажу, можна робити експеримент, поміщати рефлектора кожен рік в різне місто, і ви будете бачити, як він підлаштовується під це середовище, як він зміняється, як він абсолютно по-різному себе внутрішньо відчуває. Коли місце відповідає їхнім внутрішнім цінностям, вони розквітають. І останній тип – це у нас генератор. Генератор Це людина, якої дуже багато енергії, але є проблема. Ці люди часто не знають, куди цю енергію діти. Що відбувається, коли людина не проживає свій дизайн, не знає, що вона генератор? Відбувається наступне. Купа енергії, часто прокрастинація, фрустрація, нерозуміння взагалі, за що взятись, потрібно робити одне, точніше, генератор розпочинає багато справ, і енергії багато, і можна розпочати одночасно багато справ. І коли в нас багато справ, то замість того, щоб завершити ці справи, генератор починає переключатися на інші справи і вбухувати свою енергію туди, коли потрібно навпаки повернутися, завершити все і зрозуміти взагалі, куди моя вся енергія дівається, які в мене пріоритети. На допомогу генераторам часто приходять проектори, які їм можуть задати запитання, і генератор, слідуючи своєму внутрішньому авторитету, може вирішити, чим йому займатися. Який тут може бути осуд, коли генератор взагалі не знає, що він генератор? Часто таких людей навіть не сама людина себе осуджує, а інші люди осуджують генератора, типу, а що ти нічого не робиш? Типу, а що ти постійно це лежиш, давай чимось займись, що з тобою? Правильно. Генератора багато енергії, але коли генератор свою енергію використовує не на те, на що він створений, а точніше, у генератора є внутрішній відгук на якийсь тип роботи, і тіло каже, генератор фактично підказує, чим зараз потрібно зайнятися. То коли людина взагалі забуває про те, що потрібно слухати своє тіло, куди в мене енергія йде, тим потрібно займатися, то відповідно людина фруструє і вона втрачає енергію, особливо коли вона починає займатися тим, чим вона не хоче або не любить займатися. Тому що люди щитують, що генератору багато енергії, ну і на роботі дуже часто на них вішають багато справ, і вони часто займаються тим, що їм взагалі не подобається. І, відповідно, фруструють, незадоволені, там ніякої насолоди від життя абсолютно немає. Що відбувається, коли такий генератор проживає своє життя? Він знає, що в нього багато енергії, що для того, щоб цю енергію ефективно використати, потрібно слухати своє тіло, слідувати своєму внутрішньому авторитету і розуміти, в який момент на що потрібно використати цю енергію. Коли енергія використовується, В правильне русло, у генератора не буде фрустрації і не буде ось цього відчуття якогось застою, тому що енергія використалася, генератор себе краще почуває. Який тут ще момент, що коли енергія не використана за день, така людина часом навіть не може заснути. Може бути інша ситуація, коли людина не може заснути. Коли людина почала займатися чимось, від чого її реально дуже сильно пре, і в неї ось ці ідеї, і вона генерує ці ідеї, вона генерує цю енергію в це русло, і можуть бути проблеми зі сном. Тому потрібно кожному типу знати свої сильні і слабкі сторони, щоб не було такого, що починається осуд себе, що зі мною щось не так. Чому я, генератор може лежати і думати: Господи, що зі мною не так? От постійно лежу і немає сил взагалі нічого робити. Правильно, тому що ти не займаєшся тим, що твоє тіло хоче займатися, чим твоє тіло хоче займатися, і в тебе, твоє тіло просто виключається, воно каже: ну окей, не хочеш ти займатися тим, чим нам потрібно займатися, я тебе просто виключу, тому що сенс взагалі. Ми прийшли в цей світ, генератори <laughs> прийшли в цей світ для того, щоб використовувати ефективно свою енергію і кайфувати. Це насолода, задоволення від якогось процесу, від роботи. І, наприклад, проектор також є, в проектора також може бути ось ця тема, типу, Боже, мене немає енергії, що зі мною не так, та вроді би ж там і поспала, і т.д., і т.п. Може бути так само, дуже багато різних моментів, які впливають на рівень енергії. Взагалі проектор – це не енергетичний тип, тому там сподіватися, що уху, ти будеш герой, кожен день ти будеш виконувати одинакові об'єми роботи. Ні. До чого я це все веду, що коли людина знає себе, у неї немає ось цього осуду. Я, наприклад, знаю, що я проектор, я знаю, що я не можу виконувати великі об'єми роботи. Великі об'єми роботи для мене це не про ефективно. Ефективно для мене це про якусь цінність. Я можу донести цінність, але я не можу виконувати великі об'єми роботи. На противагу, наприклад, генератор може. Генератор – це енергетичний тип, вони можуть виконувати великі об'єми роботи, і вони ще, якщо вони займаються тим, що їм подобається, вони ще отримують задоволення від цього. Я, наприклад, задоволення від виконання великих об'ємів роботи не отримую. Я отримую успіх і оце відчуття, що я живу солодке життя від розпізнання, визнання мене іншими людьми як спеціаліста. Тобто тут також залучений якийсь момент роботи, але не в таких об'ємах. Тобто тут більше робота на те, щоб створити якусь цінність і щоб мій вклад оцінили більш в такому форматі. Тому проживаємо себе. Сподіваюсь, це відео було корисним і бажаю гарного дня.